Вітаю вас, друзі! Також вас вітає бузина чорна Black Lace. Це, напевно, одна з найбільш бажаніших і найбільш красивих бузин, які люди в себе вирощують в себе в своїх садах. І я не здивований. Подивіться, друзі, яка це краса, це просто можна вмерти. Але краще жити і дивитися, як вона росте далі. Ця бузина має, напевно, вже років 10. Та ні, ну 9 чи 10, отак <laughs> десь. Да. І вона має свою певну історію. Вона була деревом великим, потім її коти погризли, потім собаки перегризли, потім тінь пішла, і бачите, ось там он. Ой, це погано видно. Коротше, там стебло було старе, потім воно зрізалося, потім пішло нове. Коротше, отака от історія. Чим цікавий Black Lace? Тим, що, відповідно, Black Lace перекладається як чорні мережева. Ну і зрозуміло чого, тому що подивіться, яке в неї красиве листя просто. Воно, давайте я зроблю так, щоб була експозиція ще була темніша, тому що воно, бачите, вбудовані камери, вони, воно десь отак виглядає. Вони дуже часто спотворюють колір. Взагалі, от особливо цих чорнолистих рослин дуже важко. <laughs> Виросте, бачите, вона такими зеленькими листочками, потім вона поступово перетворюється в таке от чорну містику. Якщо от у вас є, можна зробити собі сад готики, бачите, от там чорну, чорну, чорну бузину із чорним, чорним, чорним листям. От, взагалі дуже цікаво, бачите, у мене ось і пухироплідник All Black он росте, і пантера. Ну, я не знаю, чесно кажучи, як, в принципі, можна мати сад тільки зелених рослин. Це так скучно, це, боже, це нікому. Ну, ні, є люди, звісно, які там то естественний ландшафт, але це точно не про мене, <laughs> скажу так. Ось, бачите, вона цвіте, вона і далі планує квітнути. Там ще підуть далі вже нові листячка. Дуже красива бузина, боже, ну насправді, от вона в мене, напевно, років 3 тут роздуплялася, тому що я її пересадив, вона поки-поки відросла від кореня, потім поки ще тут її стриг, поки те, поки се, вона так і не поняла, хто вона на світі. А тепер уже, коли от зараз у нас початок травня, вона потруєна від глистів, <laughs> від попелиці. І далі, бачите, ось цьому. Тут я ось перестеляю агроволокно потрошечку, бо тут, бачите, позаростало страшне просто, наче десь тут наш когось в лісі на городі. Там не видно нічого, ні ялівців, нічого. Тут теж в мене ріс в'яз Жаклін, я його пересадив. Тут так, бачите, воно поступово, поступово, поступово. Взагалі планую, от, там, бачите, у мене там слива, абрикоси, тут треба десь їх дівати, тому що все в попелиці, це кошмар якийсь просто. Воно йде ж на тебе капає, все листя чорне. Ну, не то, що російське, а от саме чорне. І це просто така, така біда бідося, що мало комусь таке сподобається, друзі. Ось так ось. Така ось бузина красива Black Lace. Па-па.